І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3. І я зараз хочу пограти. Давайте сучасний світ. Давайте сядемо за Італію. Щось ми в сучасному світі ігноруємо сильні держави. Ну, йде, припустимо, Італія. Восьме місце. Хто перше місце? Сполучені Штати. Фу, чого Русня друге? Фу, ригаю, я ригаю. І. Ой, тут є Священна Римська імперія. Щось таке собі. А є Рим. І давайте сформуємо ось це. Чому б ні? Чому б ні, що? Скажіть мені хоча б одну причину, чому ні? Давайте зараз просто швидко забезпечу себе мінімальним прибутком. Економіка на ефективність виробництва. Немає радників, на тримай. Ой, ну, поки що не беремо. Нема цікавих. У нас тут по ресурсах, у нас багато, дуже багато різних ресурсів. Що цікаво. Ау, 10 паперових фабрик. Погнали. Просто папір досить дорогий ресурс, і забудувати чистий папір це вже багато чого коштує. Так, паперові фабрики закинув. Тепер ось так паралельно все одночасно забудовую. Спадку не вистачає, це цікаво. Підтримка. Ой, що там? Дивовижно, дякую. Давайте зараз все ж таки забудую папір. А тепер я б такий, щоб подивитись саме на мапу ресурсів. Погнали, усюди, де я побудував папір, побудуємо пам'ятники. Ось так, якщо я вже забудовую провінцію, то давайте пам'ятник в ту провінцію, яка забудована. Ой, все. Зараз збільшимо і спадок ще собі. Не тільки економіку. Так, продовжую забудовуватись. І тепер мені цікаво, економіка. Скільки... Так, давайте порахуємо, скільки я качнув. Угу. Десь 17 військ, нормально. Ой, 17 провінцій прокачані. Давайте тоді і армію трохи підтягувати. Припустимо, ось так. Дві піхотки, три бібіки, один танк, 4 винищувачі і 11 сучасної гаубиці. Ось так. Так, по того я викличу 21, це трохи інше, але нехай. Погнали. І тепер армії більше. Давайте, я просто хочу забезпечити себе, типу, прям максимальною перевагою. Що в нас ще є? Погнали, олівка. По ресурсу, де тут олівка? Серйозно, де олівка? Ось олівка. І забудовуємо їх максимум економікою. Спадку не вистачає. Знову ж, закидаємо все пам'ятниками. Та там, де олівка пам'ятники є, трохи більше спадку ще буде. І ось тут повертаюсь до забудови їх. Є. Це є ну, ще олівка. Далі що там? Сироварня. Погнали. Приймайте самі сироварні. Погнали одразу збереження. Одразу там, де сироварні пам'ятник. Тепер погнали забудовуємо. Зараз буде дуже швидка забудова. Відносно дуже швидка. Та й бажано паралельно викликати армію, я про це забуваю. Є. Це я хочу зараз викликати так, щоб на кожні 10 моєї економіки... Стоп, стоп. Чому тут один винищувач стоїть? Літи сюди. Щоб на кожні 10 моєї економіки була одна армія, тобто зараз, по ідеї, по моїй логіці, має бути 130 в мене військ. Погнали. Давайте Для початку хоча б 5. Раз, два. Давайте два. Більш повільно це робимо. Ресурс забудував. Роблю, типу, армію збільшую. Так, зараз. Броварні. З ними я швидше впораюсь вже. З пивом. Ой, та давайте вже не поступово, а все одно у нас тут просто дуже багато провінцій. Скляний завод, шафранова ферма. Насправді просто дуже багато провінцій. Меблеві майстерні закінчив. Одна порцеляна, два мармура. Ну, знову ж, я потім не буду жодні провінції забудовувати, я далі просто буду розширятись, захоплювати все і все. Так, купа шовку. Прибуток вже 109. Як прекрасно. Далі бавовна. Також достатньо дорогий ресурс. Достатньо цінний. 7 вівчарських ферм, 2 соляні шахти. Ой, збереження. Я не дозволяв збереженню відбуватись. Цукрові плантації. 31 виноградник. Угу, це цікаво. Ну, знову ж, виноград достатньо дорогий ресурс. І плюс виноградники дають бали спадщини. Так, на, тримай. Купецьку раду. 140. Як красиво. І ще раз, ще раз. Все, 147 прибуток і буде більше. Так, виноградники є. Дві рослинницькі, 10 ранчо, 13 рибальств і купа зернових ферм. Так, головне, щоб на мене ніхто не напав випадково зараз. Ну, випадково, в лапках випадково. Давай. Ой, з Францією я не можу покращити відносини. О, багато хто мене ворогом вважає, це неприємно. Франції ліміт 219 військ. Це загроза, це справді загроза. Давайте ще хоча б армію 80 будемо тримати. Там ми зараз на це трохи витратимось. Ось так. Хоча б 80. Так далі, я хочу пам'ятники. Вони недорогі, вони 60 коштують. Вони не такі дорогі. Не настільки, як унікальні будівлі. 188 провінцій з самого початку, це кайф. Можна поки що забути про пам'ятники і сконцентруватися на покращенні економіки, поки качаємо економіку до того моменту, поки не будуть проблеми в спадщині. Або зараз вартість інвестування зменшимо через спадщину. Тобто все ж таки зараз забудовуємо спадщиною, поки в нас не буде зараз ще 1000 спадщини, на максимум зменшимо ціну інвестування, і по ітогу за копійки будемо інвестувати. Ну, в лапках за копійки. Я ж зараз, та здається, ні з ким не воюю, так? Ні з ким. Є, все. Зменшу до кінця вартість інвестування і далі вже інвестуємо, а не забудовуємось. О, переваги. А вже ж, а вже ж, а вже ж, а вже ж, ефективність виробництва. Ой, насправді так кажуть, що один раз можна ось так в бібліотеки кинутись, щоб технології були більше. І прибуток 200. Який кайф. Уху. Да, я просто хочу зараз ось цей зробити ось це мінімальне покращення, а далі піти і просто максимально швидко взяти провінції Риму. Давайте. Я думаю зараз, що я хочу з цього всього взяти. Можна ось тебе взяти, ефективність оподаткування і так далі, може більше грошей буде.
Просто 2000 спадку в нікуди вкинув. Що ви мене тут за бонуси пропонуєте? Дякую. У мене зараз явно найбільша економіка в світі просто. Немає радника економічно, ой. Вартість інвестування зменшимо ще. А адміністративний нехай підтримка провінції менше. Ой, дякую. Бонуси позбирав. Майже все. Все? Все. У-у-у. Гроші. Так, тепер 260. Я можу качати ці будівлі, поки вони не будуть коштувати 1300, 1400 зараз вже. Поки вони не будуть коштувати 1400, я можу спокійно їх качати. Ну, тобто, столиця вже до кінця зараз покращена буде. Є сюди ось цей пул радників і рівень навичок радника. Щоб радники давали більше бонусу. Може тебе. На ось тебе заміню. <laughs> Все, 312. Уху. Прибуток 312 є. На одразу позбудусь корупції, чим зроблю прибуток ще більше. Ось так, 349. Погнали, качаємо армію. Знову ж, можу собі дозволити досить до дорогої суми. Давай зараз до кінця просто академію для генералів, бо її швидше качнути до кінця. Але так, кожен окремий мій солдат вже дуже сильний. Так, що ви тут по бонусах хочете мені дати? Він купу всього важливого і цікавого. Давай максимальний рівень столиці, нехай буде. І все ж таки докачаю столицю до максимального рівня. Я два рази. Не, насправді кажучи, можна качнутись в Рім. Італія. Будівля суду ратуша. Максимум інфраструктури. Ну, знову ж, бо чому я саме Рім зараз качаю? Бо він дасть мені максимум технологій. Технології також важливі. Ну і давайте просто всі будівлі. Хочеться, знаєте, мати топову столицю. Давайте тоді ось тут якраз. О, аграрна революція. О, аграрна революція — це те, що треба. Ой, фух, я злякався, тут купу сповіщень повилазило. Через те, що я забудовуюсь. Я подумав, на мене вже напало, а я не готовий. Давайте зараз, щоб я не так сильно лякався ось цих сповіщень, трохи викличу ще військ. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. У мене тепер 160 військ буде. Так. І генерала одразу. Знову, щоб я не лякався сповіщень. Так, по бонусів беру. Людські ресурси нехай відновлюються. Прикол в тому, що я тепер завдяки спадку, одному зі спадків, я можу ще трохи економіки качнути. Я качнув. Так, ти покращена. У нас дослідження на максимумі, тому давайте бібліотеку. Ну, типу, купа бібліотек додатково, бо бібліотеки дадуть більше технологій. Знову ж, дослідження в нас дуже дешеві. Ми дві монетки будемо віддавати. Ну, типу, умовно, 4 монетки за 100 досліджень. Так, а тут повертаюсь сюди. Погнав тебе до кінця. Столицю. Військову академію.
1500 ще? Ну, я дуже сильний, я дуже сильний. Що якщо я буду на максимум витрат на армію? Це 75. Ти, давай швидкість відновлення людського ресурсу і людські ресурси. А мені б ще б 130 викликати. Давайте максимальні витрати на армію, просто щоб швидше зростали. У нас лишилось 20 тисяч людського ресурсу зараз, <laughs> тому чекати відновлення. Але виглядає це зараз ось так, 280 тисяч. А, ну що, мені тільки 8, і це буде мій максимум. Покращити полки в тому ж рахунку. Створити нову армію. Сюди ось це мій зараз максимум. Ну що ж. Що ж. Рим. Захоплювати дуже багато треба. Ну давайте. Почнемо з Сан-Маріно. Відправити образу, відправити образу, погнали. Ой, ой. Сан-Маріно, як я тебе переможу? Я навіть не знаю, як тебе перемогти. Це буде, напевно, складно. Ой. Ого, я переміг Сан-Маріно. Ой, до речі, у мене тут диво. А, слухайте. Тут спадщина додаткова, і там купа бонусів різні. Далі найцікавіше, ось тут диво. Нічого, ну, прям цікавого нічого нема. В палаці Мілянський собір. Собор також нічого прям надто цікавого. Далі Королівський палац Казерт також нічого надто цікавого нехай буде. Просто продовжу забудовувати Колізей. О, атака юнітів плюс 2. Це прикольно. Так, ти. Ого, тут купа бонусів для людей. Це прикольно, і оборона там більше. І останній це просто пул радників плюс 1. Ну там пул радників буде просто неймовірно великий. Що, виніс Сан-Маріно? Зробив все як треба, <laughs> забираю. Упс, упс. На, чисте ядро. І все. Ха. Ну це так, чисто. Чисто перевірити, чи зможу я перемогти Сан-Маріно. Ну, типу, знаєте, я хвилювався. Вдруг я не зможу перемогти Сан-Маріно. Так, далі. Рим. Швейцарія. Пуф. Пуф. Що, Ірландія твій союзник? Та знаєш, як байдуже. Хоч 30 Швейцарії, ой, хоч 30 Ірландії, нехай будуть твої союзники. Погнали. Ой, ой, програли. Упс. Все. Зробити вимоги. Забрати. Затвердити. Ядра. Погнали. Далі Австрія. Образа, образа, образа. І ти союзник з Францією. Це цікаво. Погнали тоді спочатку Словенію. І насправді, правді та кажучи, я б ще більше спадку б мав. А, в мене не усюди пам'ятники є. Ого. І не усюди амфітеатри були, давайте ще навіть трохи амфітеатрів. Бо в мене тут є ось ці військові спадки і так далі, які дають також купу бонусів, плюс агресивну експансію зменшити і так далі. А то я пішов активно розширятись, при цьому, типу, не маючи тих бонусів, які б хотілося б мати. На ще більше амфітеатрів. Ще 2000, давай ось тут. Там максимальний рівень суду я взяв, качнув ще. Бо це, типу, відчутно.
Більше, ну, типу, суд додає грошей. Так чи інакше, він додає грошей. Що приємно. Так, ще 2000. Максимальний рівень військової академії. 1600. Ну, поки воно коштує менше 2000, спокійно качаю. Є. Я можу бути просто ще сильніше. Якщо можу бути ще сильніше, чому б не ставати ще сильніше. Так, і так, все. Максимальний рівень академії для генералів. Раз, два, три. Все. Далі це вже максимум тут. Немає якогось радника. О, радник з питань інновацій. Тримай. Атака юнітів. Тут технічне обслуговування можна зменшити. Нехай. Не знаю нащо прям технічне обслуговування нам зменшувати. Це не те, що для нас проблема, технічне обслуговування. Мені, насправді кажучи, ще б інфраструктуру. Це в першу чергу інфраструктура для старих провінцій, чесно кажучи. Але якщо вже і нові є, то нехай також нові отримають інфраструктуру. Ну ж, я просто хочу старі провінції качнути вже, щоб вони хороші були. У нас просто ще й ліміт інфраструктури збільшений. І це буде пекло качати всім інфраструктуру на максимум. Да, і тут питання не тільки в грошах, а ще й в спадку. Хоча ми, типу, вже багато провінцій побудували і, типу, лишилось мало провінцій. Все. О, спадок. Все, всі усюди інфраструктура максимальна. Упс. Я не хотів, вибачаюсь. Ой, випадково вийшло. І амфітеатри. Да, бачите, будівлі тепер в рази дешевше коштують. Все. І спадок ще швидше трохи буде качатись. Не знаю, просто весь спадок хочу взяти. І вже піти просто максимально сильним, піти розширятись. Ще взяти зараз ось тут бонус на ліміт військ, ще плюс 40 військ ліміт. Так, військові бонуси до кінця качаю. Ну і в принципі, слухайте. Ну так, я просто хочу докачатись так, щоб мене не лякали коаліції, чи як там. О, наприклад, Німеччина 259 ліміт. 359. Коротше, щоб я не лякався ось цієї загрози всіх одночасно проти мене. Це важливо, щоб мене це не лякало, бо я хочу прям швидко пробіжатись. Умовно, знаєте, за одну серію всі ці провінції захопити, не звертаючи увагу там на агресивну експансію і так далі. Але поки що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І у ході відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!